Ми продовжуємо, переворачуй. Ми продовжуємо про психопатів. І попередній ролик у нас був питання про, про Путіна, про Путіна.
Про Путіна ми
Так от, знову таки, про Путіна, щоб тут не витрачати час, е, можна набрати на Гуглі, на Ютубі є фільм «Дитинство Путіна», там година сорок хвилин. Мене, ну, це просто вражаюче. Людина не може бути нормальною. І якщо він е, народився від, е, ну, скажімо так, був, його мати була зґвалтована, потім вона пристроїла його, вийшла заміж за того грузина, і грузин бив, і там всі його били, а потім, коли його передали е, в Ленінград, передали родичам дальнім, у яких не було дітей. Це все є в цьому фільмі. От. Тобто людина виростала у дуже жорстких умовах. І Путін колись сказав, що він знає, коли пацюк, щур, криса російською, коли вона готується, коли загнати в куток, то вона буде кидатись, ну, на людину, в очі, там, на голову. Тому, каже, треба нанести удар першим. І от оця хвора людина, вона зараз наносить нам уже, уже десять років вже наносить, вона нанесла цей удар, а зараз взагалі йде кудись туди на, на, на пік іде.
удар за ударом.
От. Путін, подивіться, Путін, Путін народився, є дві версії, коли він народився, п'ятдесятого чи п'ятдесят другого року. І от якщо ми візьмемо, подивимось Путіна, то Путін став сюди на, на п'ятерку, став на п'ятерку. Путін народився на п'ятерку, так? А ті люди, які побіля нього, тобто не побіля нього, а з ним. А люди, які з ним, так,
Це у нас, е, начебто, місяцевий місяць.
місяць, місяцевий місяць.
Місяцевий місяць.
Якщо Путін народився, умовно, да, щоб легше було зрозуміти, якщо Путін народився, скажімо, на п'ять годин, то всі люди, які біля нього, вони повинні тут народитись.
Умовно.
А ті, які з ним не сумісні, то вони тут. Так от, е, якщо цього брати Путіна, е, Патрушева, то він народився ось тут. Тобто Патрушев повинен його...
Давити.
Так, це неправильно, стоп.
Я, я, якщо він зверху, він має давити його.
Ні. Це неправильна дата була у Патрушева. Патрушев народився ось тут. Тобто це, в принципі, кореша. Тобто ці люди, якщо ми проведемо таку умовну лінію через центр, отак, під прямим кутом, то це Патрушев, це із тої, із тої компанії. Якщо ми візьмемо Нємцова Бориса, то Борис Нємцов народився тут.
Зараз от теж отут Нємцов. Здавалося б, має бути нормально, але чому так вийшло? А ви подивіться, якщо ми візьмемо Зеленського, оце хай буде Зеленський, ми трошки збились. Якщо Зеленський отут, то тут народився і...
Давай тоді Патрушеву.
Не треба. Тут народився і оце як Ілля Ківа, отут. Здавалось би, от такі друзі мають бути сумісні. Але ж ви зважте на те, що виховання у е, Ківи і виховання, походження у Зеленського різне. Тобто вони якби сумісні, сумісні по місяцевим ритмам. Але ж е, дуже сильний вплив має походження. Я не проти євреїв, євреї – це розумні люди, дуже розумні люди. І якщо у Зеленського там інтелект, Зеленський тут, і виховання, то у Ківи, то взагалі, якщо він був босяком і як козиряв тим, що в нього батько там герой чи дід герой Радянського Союзу, чи там хтось. І оце, тобто виховання дуже відіграє дуже значну роль у стосунках. Продовжимо.